Друзі, усім привіт! Ну що ж, сьогодні відбувався матч 14-го туру Української прем'єр-ліги. Київське «Динамо» Ігоря Костюка у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського. Команда приймає Полтаву. 1-2. Друзі. Полтава перемагає. Одарюк і Місюра стали героями для... Друзі, Одарюк та Місюра забивали за Полтаву, за Динамо. Ну, Яцик відзначився єдиним забитим м'ячем за київське «Динамо». Давайте просто по порядку. Ось такий стартовий склад випускає Ігор Костюк. Руслан Нещерет в воротах, Денис Попов, Тимчик, Караваєв. Прошу прощения, Караваєв вийде на другий тайм. Попов, Тимчик, Дубінчак, Михавко, Михайленко, Піхальонок, Віталій Буяльський, Волошин, Кабаєв та Геррера. Ось інші вийдуть відповідно на другий тайм у київського «Динамо». Там Захарченко вийде, Караваєв, Яцик вийде. І Рядушка ще вийде у «Динамо». Полтава. Головний тренер команди Матвійченко. Восканян в воротах, да, Восканян, да, у нас в воротах, Савенков, Куцюмака, Бужин, Дорошенко, Плахтир, Місюра, Одарюк, Геленков, Марусич, Вівдич. Це стартова одинадцятка команди Полтави. Ну а тепер про сам футбол. Давайте говорить. Ну що ж, друзі, кияні, в принципі, тотально володіли ініціативою, підопічні Ігоря Костюка заволоділи територіальною ініціативою. Ну, в принципі, да. Якби динамовцям потрібно було перемагати, і команда, в принципі, так зарядженою, знаєте, вийшла на футбольне поле. В принципі, Динамо мені сподобалася команда Ігоря Костюка, ось там Назарій Волошин. В частності, да. Знаєте, хороший футболіст Назарій Волошин. Мені дуже сильно сподобалась гра київського «Динамо» у першому таймі. Кияні домінували, створювали моменти. А Полтава такой, знаєте, молодці, дуже надійно команда поставила ось тут, знаєте, міцну оборону. І Полтава надійно, в принципі, захищалася. Прям дуже надійно Полтава захищалася. Прям дуже надійно. І грала на контратаках. Тож Волошина то були моменти, Піхальонок намагався загострювати гру, Віталій Буяльський переглядав Семененко з ударної позиції пробивав, але м'яч забрав в руки Восканян, да? Ну, Як така, то перевага у команди Динамо була. Але не вистачало найголовніше — це забитого м'яча. Суддя до кінця поєдинку, ну, до кінця першої 45 хвилинка компенсував 3 хвилини. Пішло довге закидання вперед, там вратарь, да. Полтави м'яч є. Потім йде борьба, скидка, вона завершиться підбиранням футболістами Полтави. Небезпечна передача, Галенков, передача Одарюк, удар один дотик і забиває гол Полтава. 45 плюс перша хвилина, Полтава забиває. Забиває гол. Полтава. Ну і на цьому перша 45 хвилинка де й завершилася. Ну, а ще з 54 хвилині відбудеться перша заміна. Караваєв Тимчика замінить. Ось так. Ну, Динамо володіло ініціативою. І в другому таймі був тотальний контроль. Дуже так. В другому таймі, друзі, навіть буде момент, коли Динамо заб'є гол на 66-й хвилині, якщо не помиляюсь. Цей м'яч скасує суддя, він буде не зарахований. Динамо тиснуло. Динамо відверто тиснуло, відверто були хороші моменти, і Піхальонок там гарматний удар. Ще мені пригадався Васконян там. Так, друзі, Олександр Піхальонок там пробивав мимо. Ну, домінувала, да, команда з Києва. В принципі, да. Було таке діло. Ну, але Полтава справилася, команда надійно захищалась. Грала дуже самовіддано. Полтава, до речі, на останній позиції знаходиться. Ну, чинний чемпіон України намагався щось чинний чемпіон зробити в атаці, але Полтава ідеально відзахищалася і ще на 73-й хвилині вийшла в контратаку. Дуже непогано там була спочатку контратака, яка завершилася ударом по воротах і завершилася кутовим. І був якраз то кутовий. З лівого флангу подача там Дорошенко. Дорошенко зробить гольову передачу, м'яч відскочить до Місюри, удар і гол, забиває Місюра, 0-2. Фантастика. Хто міг таке уявити? 0-2. Полтава забиває два м'ячі у ворота київського Динамо. Фантастика.
Фантастика. Динамовці не здалися, і буквально через 6 хвилин Рядушка зробив подачу, Яцик головою пробиває, Яцик забиває. Заміна киян спрацювала. Ось вам, до речі, Яцик. Прям здорово вийшов, один м'яч Яцик таки відквитав. Ну, Динамо забило 1-2. Кияні, друзі, кияні тиснули на ворота команди Полтави. Ну, зрівняти рахунок у матчі підопічним Ігоря Костюка так і не вдалося. Динамо володіла команда з Києва повністю територіальною ініціативою. Ні, чим більше команда володіла і атак, да, команда проводила набагато більше ударів. Ну, там за всіма, де статистичними показниками, за XG Динамо переграла Полтаву. Але голи Одарюка і Місюри, да, Одарюка та Місюри принести Полтаві перемогу. Яцик забив на 79-й хвилині, Динамо один м'яч відквитало, але це киянам не допомогло. Четверта поразка підряд для київського Динамо. Хто міг таке уявити? 4 поразки підряд у чемпіонаті. І зараз Динамо на сьомій позиції. Щоб ми розуміли, до третього міста вже 7 очок. Не говорячи вже про перший Шахтар, де тут відрив вже 11 очок складає, і це, друзі, дуже багато. От прям, друзі, я вам хочу сказати, це прям дуже багато. Ось. Тому, друзі, якось так. Полтава, до речі, на 16-й позиції залишається. Ось. Тому якось так. Ну, хоча, якщо ми тут подивимось, тут два очки до Епіцентра вже, да? Ну, ця перемога. Друзі. Ця перемога, вона дає Полтаві справді надію. А наступний матч проти кого йде, друзі? Проти Епіцентра. Друзі, проти Епіцентра очний матч у Полтави. Друзі, у Полтави та матч проти свого конкурента. Ну, Динамо виїзний матч проти Кудрівки. Ну, я вам хочу сказати, що той матч також буде важким. Виїзний матч проти команди, яка на 12-й позиції вище, до речі, ніж Полтава. Кудрівка там може поставити оборону.
Ну, нічого. Все в руках у київського Динамо. Сьогодні команда Динамо Полтава 1-2. Ну, сенсаційний результат. Да, Динамо в кризисном зараз состоянии, но Полтава на останній позиції. Полтава справді здивувала Динамо. Браво Динамо, браво Полтава, обом командам. Любви и доброты. Вам, друзі, любви. Пока. Будьте счастливы.